Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати 14-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. 14-й тур розпочався у суботу, 1 листопада, двома матчами. Лівий берег на виїзді переміг Металург Запоріжжя 5-0. Юкса вдома перемогла Металіст 2-1. У неділю 2 листопада пройшли 4 матчі. Пробій Городенка вдома переміг Вікторію 3-2. Інгулець та Чернігів зіграли в нічию 1-1. Ворскла вдома перемогла Ниву Тернопіль 2-0. У центральному матчі 14-го туру Буковина на виїзді перемогла Чорноморець 2-1. У понеділок, 3 листопада, відбувся один матч. Агробізнес вдома переміг Прикарпаття 3-1. Відмітимо, що гості забили першими. Дублем у матчі відзначився нападник Агробізнеса Максим Войтиховський. У вівторок, 4 листопада, пройшов заключний матч туру. Поділля на виїзді перемогло Фенікс Маріуполь 1-0. Буковина на першому місці у таблиці. 38 очок в Буковини. Чорноморець другий, 31 очко в Чорноморця. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Інгулець 29 очок та Агробізнес 27 очок. У зоні вильоту через матчі плей-офф перебувають Чернігів та Поділля. У зоні прямого вильоту в другу лігу перебувають Фенікс Маріуполь та Металург Запоріжжя. Найкращих бомбардирів двоє – це Фарасеєнко з Інгульця та Войтиховський із Агробізнеса. Вони забили по 10 голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.